Друзі, мої вітання. тисяча триста чотирнадцятий день повномасштабного вторгнення в Україну. Разом з вами ми його розпочинаємо, вступаємо у новий день повномасштабної війни. Ну і хочеться цей день, зважаючи на ту трагічність минулих подій і сьогоднішньої ситуації на фронті, все-таки розпочати з якихось приємних новин. І от, власне, що з приємного станом на зараз маємо. У Брянській області на Росії під атакою було підприємство під назвою Карачевський завод електродеталь. Це таке підприємство, яке розробляє та виробляє електронні з'єднувачі військового призначення, і місцеві повідомляють, що туди прилетіло кілька ракет. Сподіваємося, результативність від цього удару в найближчій перспективі побачимо. Разом з тим, партія Санду, це Молдова, отримує одноосібну більшість у новому парламенті Молдови, і проросійська партія «Патріотичний блок» на чолі з екс-президентом Ігорем Додоном отримала лише двадцять чотири відсотки голосів, а це означає, що плани Кремля не досягли своєї мети, яку вони собі ставили. Звісно, це дуже приємні новини, але як на мене, от в моєму баченні, топ-новина для нас все-таки це дозвіл наносити удари американським озброєнням вглиб території Росії. Що це таке для нас? Давайте більш детальніше з'ясовувати з нашим спікером. Це Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава! Ну, отже, влада Сполучених Штатів Америки обговорює можливість постачання ракет «Tomahawk» НАТО для передачі подальшому Україні, але остаточне рішення за Трампом. Це було зазначено віце-президентом США Ді Венсом. Тут його цитата. Ви питаєте про «Tomahawk». Остаточне рішення з цього приводу прийме президент. Нехай про це говорить президент. Але я знаю, що ми говоримо про це просто зараз, сказав Джей Ді Венс в ефірі Fox News. І буквально проходить кілька годин, спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог робить заяву і говорить про те, що Трамп схвалив використання Україною далекобійної зброї проти Росії. Пане Іване, як м, голова Ради резервістів, наскільки ви, на вашу думку, ця зброя може змінити оперативну ситуацію на фронті? Е, не знаю, що, що може стати не першими цілями для, в контексті нинішнього етапу війни, що для нас найважливіше вразити на, в глибині території Росії?
Знаєте, я наразі поки що дуже стриманий в реакціях на такі заяви. Ну, перш за все, невідомо, чи це буде підтверджено і затверджено Трампом. Раз. По-друге, у мене виникає питання, ну, але ще в часів Байдена у нас було, якщо я не помиляюся, знята заборона на нанесення американським озброєнням по ворожих російських об'єктах. Та там була велика кількість обмежень, але з моменту заходу Збройних сил на Курщину, якщо я не помиляюся, ця заборона була знята.
Ну, тобто це обмежилось тільки Курщиною, по іншим регіонам не можна було бити?
Може, ну, там багато було ще, скажімо, нюансів, не було як таких прямих обмежень, але це були рекомендації не наносити.
Угу.
Так, другий момент, не менш значимий, якої номенклатури зброї це стосуватиметься і стосується, бо і вся експортна зброя, яку ми отримуємо від наших союзників, має обмеження в радіусі ураження або по тактико-технічних характеристиках в межах трьохсот кілометрів. Це на оперативний, навіть на стратегічний рівень ми можемо говорити, що наноситимуться удари, можна наносити удари, але це точно не, скажімо, центральна ворожа логістика, оскільки противник відтягнув стратегічні склади, стратегічні аеродроми і все решту на глибину умовних п'ятсот і більше кілометрів. Якщо це буде зброя, яка, скажімо, виробляється і продукується для країн-виробників, для армій країн-виробників і в такому ж вигляді, такими тактико-технічними характеристиками буде передана нам, ну це означатиме, що це точно, якщо навіть ті ж самі томагавки, це там півтора тисячі кілометрів і далі радіус ураження. Але знову ж тут виникне ряд нюансів, які потрібно вирішити до цього моменту, а саме інтегрування цієї зброї, вже навіть як вона буде наявна в нашу систему чи в нашу доктрину протидії противнику, в наші системи протиповітряної оборони, в взагалі всю стратегію ведення бойових дій, напрямок, який їм буде визначений для застосування відповідно до їхнього боєкомплекту, звідки вони будуть запускатися, бо томагавки проектувалися як такі пускові з, скажімо, водних платформ.
Так.
Але, та, але є у них, в них американців була частина ракет цих поставлена на наземні пускові установки, але їх таких установок було мало. Ну, це було пов'язано з міжнародними договорами по, по не, не, не розповсюдженні там стратегічних ракет, зброї, там були свої, це було, між іншим, Росія з нього вийшла. І навіть якщо і підписувала деякі умови, наземні пускові установки Радянський Союз ще на той час не знищував. І ще не менш значимий момент – це логістика під ці ракети і е, фахівці, які їх мають обслуговувати. Все одно з моменту отримання дозволу на передачу цієї, цієї зброї нам, я вже до цього ще слідуватиме процес контрактування, фінансових проплат, замовлень, знімання їх зі складських приміщень, компенсація їх виробниками. Тобто там буде великий це процес, але ще підготувати фахівців, які ними управлятимуть, операторів, керівників, командирів розрахунків і так далі. Це достатньо складний процес і затребуватиме певної кількості людей. Мені важко сказати, скільки зараз по сучасних нормативах людей має обслуговувати, скажімо, одну пускову установку томагавків. Але якщо ми беремо, наприклад, Петріот, який нам набагато всім більш відоміший і зрозуміліший, обслуговування такого комплексу вимагає злагодженої роботи мінімум сто людей, причому все фахівців. Інженерів, технологів, командирів і зв'язківців.
Угу.
А це все, скажімо, природничі науки, це те, що людина за один день не навчиться, потрібно достатньо велику кількість. Якщо, скажімо, щось від нас там засекретили, і хай так буде, щоб фахівці вже підготовили і стоїть просто технічний процес передачі цих ракет, це добре. Інше питання, якщо це почнеться тільки, скажімо, процес формування підготовки передачі цих ракет, воно може забрати у нас достатньо велику кількість часу. У нас, наприклад, на роки затягалося питання передачі нам з моменту погодження Патріотів. Ми знаємо, скільки довго стояло питання з передачею нам еф шістнадцять. І, звичайно, що тут я би не сказав, що вони вже одномоментно з'являться на фронті, якщо перед цим не було проведено певної роботи чи хоча б певних серйозних консультацій. Якщо все-таки це відбудеться, з другої сторони, ми можемо говорити, що наступний рік ми зможемо серйозно змінити саму доктрину, саму філософію ведення бойових дій з моментом появи таких ракет, особливо якщо ми їх будемо мати в необхідній кількості або хоча б максимально наближено до відповід... до потреб застосування таких ракет. Тому що навіть ті ж самі атакамси, які ми мали, дждами, вони не поступали у промислових масштабах, як би нам хотілося. І ми змушені були дуже скрупульозно вибирати пріоритетність цілей. І зовсім інше, якщо, скажімо, ці ракети будуть в кількості, коли ми зможемо наносити масовані удари, е, причому, скажімо, там в хронометричному часі не разово, а достатньо системно.
Угу.
Тому тут добре, що про це говорять, добре про те, що США зараз не заперечують сам факт, тобто вже пішов процес прийняття е, такої інформації. Зрозуміло, що коли це обговорюється на рівні вищих посадових кіл України і США, що якийсь процент напрацювань вже відбувся, це однозначно. Але от до втілення цієї, так би мовити, томагавківської програми, до втілення її на полі бою, все-таки піде час, і тут, напевно, все-таки нам все одно на даному етапі потрібно виходити з тих наявних сил засобів, з цієї ситуації, яка є зараз, для того, щоб до моменту приходу тих томагавків ми е, були, скажімо, в стані готовності їх вже і зараз і ефективно застосовувати в загальному комплексі. Бо Поява, я вам скажу, поява найелементарнішої номенклатури озброєння або боєкомплекту вимагає величезної кількості додаткової логістики, додаткової кількості фахівців-спеціалістів, які мають, скажімо, вміти, знати, ремонтувати, лагодити, запускати, використовувати ці засоби ураження, причому ефективно. Це, між іншим, від банального, навіть коли в нас почала в українській армії з'являтися масово стрілецька зброя наших союзників і партнерів, навіть стрілецька зброя, зразу постало питання підготовки бійців, його ефективного використання, заміна комплектуючих, мастила, набої.
Ну так.
Це, я говорю, найпростіший рівень, рівень, грубо кажучи, стрільця. А тут ми уявімо, що це високотехнологічний засіб, який керується, управляється командним пунктом, який там собівартість якого на мільйони-мільйони доларів.
Угу.
Обладнання. Тільки обладнання, не кажучи собівартості самих ракет.
Угу. Пане Іване, тут наостанок в цьому контексті хотіла уточнити, а що це озброєння може змінити от на фронті? Ми суттєво посунемо лінію бойового зіткнення, чи в принципі можемо зупинити е, активну фазу протистояння по існуючій лінії бойового зіткнення? Чи що це може змінити?
Якщо такі, такі ракети появляться, то саме їхнє завдання буде зупинити активну фазу, тому що знищення ворожих стратегічних об'єктів призводить до зупинки армії. Так було, є і завжди. Я, можливо, неправильний приклад наведу, бо скажуть, це вже пройшло сто років. В свій час, коли логістику Німеччини під час Першої світової війни почали руйнувати і населення Німеччини не готове було воювати, ми знаємо, що навіть не зайшовши ні один солдат на територію Німеччини, по суті, Німеччина програла війну у Першій світовій. І таких можна прикладів наводити ще декілька. Знову ж, важливо, що розуміти, якщо це, проти чого ці ракети будуть застосовані. Якщо вони будуть застосовані проти цілого військово-промислового комплексу, тобто нафтопереробні станції, бо у росіян нафтогазопереробна галузь є бюджетоутворююча, є стратегічною, і вона інтегрована, власне, в російський військово-промисловий комплекс, тому що ми всі звикли чомусь вважати, що нафтопереробна галузь – це тільки паливо, там газ, нафта і все. Насправді це бітуми, це резини, це мастила, це хімічна промисловість напряму залежна від нафтопереробної Росії, це е, металургійні заводи, так, бо велика кількість російських металургійних заводів працює на субпродуктах нафти, це е, величезна кількість порохів і, і так далі, і так далі. Ми можемо говорити, що таке нафтопереробна галузь Росії. От ви, наприклад, перше згадали уражений в Білгородській, в Брянській області елект...
Брянський, так, завод.
завод, так, по випуску деталей, ну, про нього всі говорять як про завод, який робить випуск там до систем протиповітряної оборони, елементи, комплектуючі дроти. Так от цей завод випускає, вдумайтеся, двадцять п'ять тисяч одиниць номенклатури різного призначення.
Мгм. Мгм.
двадцять п'ять тисяч, тобто це від кабелів до цілих не просто систем, а цілих, скажімо, вузлових блоків, які дають функціонал російським заводам, російським там загоризонтним станціям радіоелектронної боротьби і багатьом-багатьом іншим російським заводам, які за рахунок їхніх запчастин і деталей функціонують і випускають продукцію, яка, скажімо, ну, може й не пов'язана з електротехнікою, але саме це забезпечує випуск цієї продукції. Тому, якщо ми говоримо про е, такі ракети, як «Tomahawk», якщо ми їх зможемо застосовувати не тільки проти арсеналів російських військових об'єктів, там аеродромів, навчальних центрів їхніх чи е, пунктах постійного перебування їхніх військових підрозділів, чи проти систем там протиповітряної оборони. Якщо ми зможемо ще бити по стратегічній промисловості, яка забезпечує армію, війну в цілому, ну, тоді ми можемо говорити, що це ефект буде, так би мовити, з коефіцієнтом сто одразу.
Мгм. Гаразд, пане Іван, давайте перейдемо до наших внутрішніх е, змін, які, я так розумію, в найближчій перспективі можуть відбутися. Після мирної угоди чи припинення вогню ані військовий стан, ані мобілізацію не скасують, це зазначив секретар оборонного комітету Ради Роман Костенко. Тут цитата: «Якщо хтось думає, що ось, мовляв, перемир'я і одразу всі процеси повернуться до дві тисячі двадцять першого року, точно ні», сказав народний депутат. Але чи означає це, що якщо у нас продовжиться мобілізація і далі, після припинення там, не знаю, вогню чи якоїсь мирної угоди, що це гарантовано у нас розпочнеться демобілізація? Адже люди на фронті, ну, з перших днів повномасштабного вторгнення, їх треба колись замінити.
Дивіться, з однієї сторони, не довіряти Костенкові не приходиться, дійсно бойовий офіцер і секретар комітету. З другої сторони, у нас і закон говорить, що після закон... припинення військового стану ще півроку видається час на стабілізаційні заходи, демобілізацію і так далі. Півроку. Тобто в будь-якому випадку ми можемо говорити, що після, знову ж, перемир'я, припинення вогню, це буде закон.
Угу.
Закон, який регулюватиме процес переходу з військового стану в там особливий, надзвичайний, я не знаю, як його назвуть, бо це ж цей перехідний період теж буде прописаний. І, власне, в ньому будуть прописані всі оці пункти. З чого починається демобілізація, мобілізація, підготовка, припинення підготовки, з якому штатному чисельності зберігається армія, які пріоритетні роди, види військ зберігаються, пріоритет на демобілізацію кого, яких років призиву чи окремими професіями. Тобто це все буде прописано. І після цього вже ми зможемо дійсно відштовхуватись. Так, я розумію, що я затягаю нас всіх в бюрократію, а українське суспільство дуже не любить бюрократію. Ну, але це також важливо розуміти, що щоби в когось дійсно не були якісь такі сподівання, що от ми нині оголосили припинення вогню, а завтра ми прокинулися абсолютно іншій країні. Процес амортизації, припинення буде відбуватись довго. Навіть банальні такі речі, як провести в тилах розмінування, збір там загиблих, початок процес якогось відновлення чи допуску на прифронтовій території, скажімо, відповідних структур і служб, вимагатиме час підготовки до цього. Це ж теж величезна робота, про яку майже ніхто не згадує. Але вона буде, і вона буде, і цього потрібно задіювати фахівців. Ну, навіть на те ж саме розмінування прифронтових і фронтових територій, ну, це потрібні фахівці, це ж не завезеш просто цивільних і, і всі там будуть копати. Це я так на примітивному рівні поговорю. Крім цього, там же стоятиме питання зразу поставок е, того ж самого палива, електроенергії, пріоритетності відновлень.
Угу.
Тобто це величезний комплекс. І питання, чи будуть там задіювати в цьому військових, і якщо будуть, то на якому рівні і для яких конкретно завдач. Військових, не військових, це те, що може е, обговорюватися. Ну і, звичайно, що мобілізація потрібна ще з тої сторони, що ми знаємо, що найважливіше, що Росія майже ніколи не дотримувалась своїх підписаних угод, якщо вона не відчувала, що сторона, з якою вона підписала угоду, залишається надалі сильною, стійкою і готовою до швидких реакцій на будь-які провокації.
Безумовно.
Тому мобілізація хоча б з тої сторони буде працювати, що в нас а. немає строкової служби, і б. для того, щоб на момент наявності в армії великої кількості навчених бойових дій людей, вони могли передати досвід новобранцям перед тим, як звільнитися з армії. Це нормальний, абсолютно природній процес, і цього боятися не потрібно.
Інше питання, на яких умовах і яка на той час буде фінансова мотивація тих, кого будуть призивати, бо це теж важливо, і навіть тих військовослужбовців, які залишатимуться в армії. Бо якщо ми говоримо зараз, ну ми знаємо, що там солдатський стрілецький склад має умовну заробітну плату двадцять тисяч, все решту це премії. От питання, на якому рівні зберігатимуться ці зарплати, як вони мотивуватимуть залишатися людей на контрактній службі, бо знову ж зараз стоїть питання контрактування. Ми всі говоримо тільки про мобілізацію, забуваємо про контрактування і багато інших нюансів, які потребуватимуть важкої, клопіткої, не завжди популярної роботи з моменту, я говорю, підписання не просто заявок, а конкретно підписання глав держав якоїсь угоди, де буде вже, скажімо, якісь гарантії прописані, і також країни, які виступатимуть гарантами цих договорів.
Угу. Якраз про контрактників. два мільйони гривень мобілізованим е, за підписання контракту готують, саме відповідний механізм готується виплати. Тож, так само зазначає народний депутат Роман Костенко. Мобілізованим, які підпишуть контракт, будуть платити гроші, плюс до зарплати стабільної. Наприклад, це може бути два мільйони гривень, повідомив народний депутат. Костенко зазначив, що це рішення поки концептуально обговорюються, різні терміни служби, тобто про два чи про три роки може мова йти, але кінцевий формат буде визначено пізніше. Пане Іване, два мільйони гривень до основної заробітної плати. Наскільки це може бути, ну, не поганим таким мотиваційним е, стимулом долучатися?
Ну, я ж кажу, це має йти паралельно з заробітною платою і чіткими гарантіями контракту, контракту, чіткими гарантіями того, що контракт буде дотриманий.
Так, так.
Скажімо, якщо він підписує з військовою частиною, то він упевнений, що без, умовно кажучи, без його ініціативи він не буде переведений з неї в якусь іншу чи так далі. Там багато нюансів знову ж стоятиме. Фінансова складова, вона дуже важлива, однозначно для української армії вона дуже важлива і для військовослужбовців, які йдуть на службу. Але для українців це ніколи не було концептуально. Для українців значно важливіша оцінка їхньої, їхньої роботи, дотримання тих умов, на яких вони йдуть. Ну, ми наша величезна кількість добровольців була в українській армії, і точно не про зарплати йшла свій час мова. Я не кажу, що фінансова допомога і винагорода не потрібна, вона потрібна, але вона має бути реалістичною відповідно до бюджетів, бо наобіцяти можна будь-що. Важливо, щоб це закріплялося реальними фінансовими подушками, підґрунтям чи навіть готовністю ці видатки забезпечувати.
Угу.
Це важливо, бо обіцяти можна будь-що. У нас чим ближче буде до закінчення активної фази бойових дій, чим ближче до виборів, у нас будуть політики обіцяти багато чого і подавати пропозиції будь-яких, вносити навіть законопроекти, питання їхньої реалістичності втілення і виконання. Тому я би був тут дуже обережний, це все-таки має від... говорити про готовність до будь-яких серйозних фінансових видатків, все-таки Кабмін в цілому, а не тільки окремо взяті депутатський комітет. Так, я знаю, що про контрактування військ досить цю тему серйозно і обговорює, і десь дискутує Паліса, так, він заступник керівника офісу, наскільки я знаю, полковник. Тобто це бойовий офіцер, так, він теж про це говорить. Але я знову ж кажу, на рівні консультацій зараз і, знову ж, якихось фінансових підґрунть чи обґрунтувань про те, що от у бюджеті виділяються такі-то кошти на два мільйони, я, ну, я не бачив, можливо, я просто десь неуважний і я цього не відслід... не побачив в свій час. Тобто я все-таки більше, знаєте, оцей бюрократичне викривлення у мене є, і я вважаю, поки воно не прописано, не загарантовано і відповідальними посадовими особами не підтверджено, ну, наразі це тоді більше йде, на жаль, до популізму. Звичайно, з іншої сторони, маю сподівання, що два мільйони – це не буде гранична межа в допомозі бійцю з урахуванням там інфляції і інших нюансів.
Угу. Пане Іване, щиро вам дякую за вашу <clears throat> оцінку піднятим питанням для наших глядачів. Друзі, допомагав вам у цьому розібратися голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Пане Іване, дякую за те, що прийняли наше запрошення.